Ватага та Ліга сміху. У рамках підтримки молоді і культури на фестиваль Ліги сміху у Дніпрі завітали Vataga eSports та Ватага Boxing. Сміх, єдність, незламність та підтримка З С У – це те, що сьогодні об'єднує усіх нас. Тому разом підтримуємо нашу армію і тих, хто виборює для нас свободу. Зіркові судді Ганін, Перунський, Левкун, Бідненко обирали серед шістьох команд з різних областей країни своїх майбутніх протеже, яким вони допомагатимуть на наступних етапах проєкту. Захід проходив на сцені Українського державного університету науки і технологій.
Я впевнена, що кожна команда, яка сьогодні виступала на цій сцені, закохалася в Дніпровську лігу сміху. Ви круті, ви класні, у вас все попереду.
І за декілька років ви зайняли наші місця, місця Олегів, місця Фамфаталь, місця Ганіна, десь в шоу-бізнесі, на сцені Ліги сміху.
Всі молодці, я прям, е, прям кайфував, подобається енергія. Знаєте, видно, що у цих людей є енергетика.
Дуже сподобалось, як Вітя сказав місця фам фаталь, підрозуміваючи, що їх там троє, да, і місця Ганіна. Как будто він знає, що я завжди покупаю собі везде два места.